Босим виходжу з цього, з відділку міліції.
Тільки нагнувся і зразу удар в обличчя.
Їдемо на вулицю Степана Бандери. Попередньо там чоловік порізав чи травмував руку.
Тобі зараз камеру знаєш, куди зроблю?
Третя бригада виїжджає, третя.
Вже через хвилину спеціалізована бригада лікарів інтенсивної терапії поспіхом вирушає на виклик, адже за нормативами швидка повинна встигнути за вказаною адресою не пізніше, ніж за 10 хвилин.
Їдемо на вулицю Степана Бандери. Попередньо там чоловік порізав чи травмував руку.
Вже у кареті швидкої чоловіку із закривавленою рукою надають всю необхідну допомогу. Після цього разом із бригадою доправляємо пацієнта у травмпункт центральної міської лікарні. Дорогою розмовляємо з фельдшером Юрієм Главацьким. Бригада інтенсивної терапії, скорочено БІТ. Саме вони чекають щодня найважчих та екстрених викликів.
Бригада називається бригада інтенсивної терапії. Наші виклики порізані, підстрелені, побиті, утоплені. Всі термінальні стани або стани, які ведуть до них, це все наше.
За 12-годинну зміну лікарі можуть виїздити до десятка разів на подібні виклики. Поки що вечір спокійний і разом з третьою бригадою повертаємося на підстанцію. Сьогодні наша знімальна група приїхала до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а простіше кажучи, на станцію швидкої допомоги. Кілька наступних годин ми проведемо разом з лікарями.
У нас іде виклик, ідуть по профілях. У нас є загальнопрофільні бригади терапевтичні, є бригада психоневрологічна, є травматологічна, є кардіологічні, дитячі бригади. Ось ми стараємося по можливості посилати бригади по викликах. Якщо дана бригада зайнята, поступає терміновий виклик, тоді їде бригада, яка є в наявності.
Загалом порятунок рівнян сьогодні вночі у руках у півсотні лікарів швидкої. 16 бригад фахівців працюють у нічну зміну. На станції швидкої меддопомоги Рівного кожен чітко виконує свою функцію, адже від цього напряму залежить життя людей. У диспетчерській все за відпрацьованою схемою.
Під'їзд, поверх, код на двері в під'їзд. Скільки років хворому? Прізвище. Записано, чекайте.
З комп'ютера диспетчера практично відразу виклик потрапляє на комп'ютер до евакуатора, який направляє відповідну бригаду. Автоматично автомобіль, який виїжджає за потрібною адресою, потрапляє на електронне табло, за яким диспетчер відстежуватиме його пересування по місту. У Рівному, окрім центральної, є ще дві підстанції. Вони обслуговують райони льонокомбінату та Ювілейного.
Щодобове навантаження становить понад 200 викликів. Оптимальний час прийому виклику до 20 секунд. Найчастіше це залежить від організованості самої людини, яка здійснює виклик.
Швидкість доїзду бригади до пацієнта залежить від того, з самого першого початку, як поступає виклик до диспетчера. Бажано, і ми, у нас прохання, не бажано, у нас прохання таке, при тому, як називається адреса і що трапилося з пацієнтом, чітко відповідати на питання, слухати, які питання задає диспетчер, і чітко відповідати. Часом скандалять, чому так довго їде бригада, просто на даний момент бригади з підстанції немає, їде з іншої підстанції бригада. Тому прохання не скандалити, а з розумінням ставитися до цього всього.
Час реагування бригади на екстрений виклик – 1 хвилина. Саме за стільки ми виїжджаємо за адресою провулок Робітничий у Рівному. За попередньою інформацією, допомоги потребує дівчина, яка втратила свідомість. Ще не пройшло й 10 хвилин, як карета швидкої уже прибула за необхідною адресою. Поки лікарі надають допомогу, ми разом з водієм карети швидкої чекаємо внизу. Володимир точно пам'ятає, скільки років працює на швидкій. Каже, рівно 17 та 1 місяць. Зізнається, що окрім своїх головних обов'язків, часто допомагає і лікарям, адже багато хворих потребують госпіталізації в лежачому вигляді. Також ділиться і наболілим. Каже, що за останні кілька років водії геть знахабніли, адже не пропускають швидкої навіть попри звукові сирени та увімкнені маячки.
На 10 хвилин ми повинні доїжджати. На серйозні виклики до 10 хвилин по місту.
А дуже тяжко.
Дуже тяжко, тому мало пропускають дороги. Це їдеш, машину розбиваєш вщент. Машини нові, от автомобілі, але ж справа в тому, що по цих дорогах то так. Ходова, хоч і машини хороші, автомобілі хороші, але тяжко іменно за того, що не кожен от, дивиться собі або музику слухає, телефон, там, не звертає уваги собі, хоч сирену, хоч мигалку, хоч їм по голові скочи, їм пофіг.
У спеціалізованій психоневрологічній бригаді зазвичай два фельдшери та лікар. Олександр Парфенюк працює на швидкій допомозі вже понад 30 років. Роботи, каже, вистачає, адже на зміну може приходитися і до 20 викликів.
Наша п'ята бригада називається психоневрологічна бригада. Спеціалізуємося ми на психічно хворих в основному. Ну і плюс ще інсульти, запої, п'яні, епілепсії. Коротше, всі психічні і неврологічні захворювання. За добу, починаючи десь від 12 до 20, як який день. Ну, святкові дні, звісно, аншлаг. Коли наші люди гуляють, це, звісно, практично не заїжджаючи на базу.
На шляху до підстанції Олександр Богданович розповідає, як обрав потрібний фах. Попри те, що батьки були вчителями, каже, з дитинства мріяв лікувати.
Мама ще жива, тата вже давно немає. Тато часто хворів, ну і Мабуть, звідти все і почалося. Я вчителем не хотів бути, я ще з дитинства мріяв, що буду всіх лікувати. Ну, так вийшло. Вже 30 років працюю, женився. Два хлопці, один, до речі, теж студент медичного вузу в Одесі, навчається четвертий курс. Пішов по татових і маминих стопах, мама теж лікар-педіатр.
На подвір'ї підстанції стоїть ряд швидких. Кожен автомобіль готовий до виїзду у будь-яку хвилину. Що є всередині такого автомобіля, нам демонструє фельдшер 5-ї бригади Юрій Гайбонюк.
Внизу там є щит для дорослих, тут є щит для дітей. Отакі м'які ноші, крісло, крісло-каталка, яких раніше не було, воно дуже зручних. Для сидячих хворих і для транспортування дуже-дуже дуже зручно. От воротнички, до речі, теж Так.
Якщо перелом шиї, пошкодження.
Всі спінальні такі травми треба накладати за новими стандартами європейськими. Накладають воротнички, вони теж є різних розмірів, там і дитячі, і дорослі, і з короткою шиєю, і така довга шия.
Деякі засоби з'явилися в автомобілі відносно нещодавно. Для надання більш висококваліфікованої допомоги пацієнтам при зупинці серця та інших серцевих розладах у кожному авто є дефібрилятор.
Ну, скільки ця машина? Третій рік, мабуть. Оце з тих пір він є. От СОС, оце кисень сюди даємо, там маска, просто заховали в рукавичку. От. Сюди, тут тільки відкручуєш і там даєш, наложиш маску і це.
Ага, тобто кисень іде звідси з цих
Іде кисень. Да, він і там зашитий, і так він підходить. Ну, там все показано.
Протиопіковий, родовий, трахеотомічний пакети, електрокардіограф, носилки, амбуапарат – це неповний перелік засобів, якими забезпечена карета швидкої. Необхідні медикаменти тут також є.
Нашатирний спирт, валеріана, таке жгут, тут шприци лежать, вата, таке, це верхній такий відлік. А тут йдуть медикаменти.
Поки ми оглядали авто, бригаду інтенсивної терапії номер 3 викликали до міського відділку поліції. Чоловік, який зустрів бригаду лікарів у самих шкарпетках, скаржився на погане самопочуття та зломаний палець руки.
Доверху беру, я не можу.
Зігни.
А зігнуть.
Зігни палець в кулак. Кулак зігни.
От не можу. Не можу.
Кулак зігни.
Кулак зігни отак.
Не можу, от болить і все.
А остальні пальці зігни. Отак. А цей ні.
Це не можу, болить крам.
А коли це трапилось?
І доверху.
Після ретельного обстеження чоловіка, який явно вжив зайвого, доправляють у медзаклад. Як виявилося, допомоги медиків швидкої він не потребував. Кілька хвилин на заповнення необхідних документів і його передають у руки терапевту міської лікарні. Саме тут босоногий пацієнт проведе кілька наступних годин.
Як бачимо, люди у білих халатах не вибирають, кому допомагати, а кому ні. Нема чого таїти правди. Вони щодня зіштовхуються з невдячністю, агресією та неповагою. Втім, продовжують рятувати людське життя і готові приїхати на виклик навіть посеред ночі. Кажуть, хороший лікар – це не професія, а покликання. І працювати у цій сфері можуть лише люди, віддані своїй справі. Доказом цьому є, беззаперечно, рівненські лікарі швидкої допомоги, досвід багатьох з яких перевалив вже за третій десяток.